В ефірі Миколаївська районна радіоредакція. У студії редактор Тетяна Василькович, як завжди у п'ятницю, запрошую вас послухати культурологічну передачу районного радіо «Свічадо». У Народному музеї імені Миколи Устияновича і Уляни Кравченко у Миколаєві з'явився новий експонат. Це спогади про поетесу, ученицю Івана Франка, нашу землячку Уляну Кравченко. Сьогодні цей твір «Спогади» прозвучить у нашому ефірі. Читає завідуюча музеєм Марія Ганич.
Життєвий шлях Уляни Кравченко можна поділити на чотири періоди, а саме Миколаївський, де вона народилася і провела свої найщасливіші дитячі та юнацькі роки, де побачила світло сонця, де і без щастя була щасливою. Бібський, де розпочала свою вчительську працю, Дрогобицький, де на педагогічній ниві відпрацювала більше тридцяти років, і останній Перемишльський на трагічніший період життя. І, власне, про цей період життя поетеси в Перемишлі багато дізнаємося зі спогадів учениці Перемишльської української школи імені Маркіяна Шашкевича Ольги Дзядик, яка чотири роки проживала на квартирі Уляни Кравченко по вулиці Гродській, дім сорок п'ять, а пізніше Парковій, номер дев'ять. Дружні стосунки пані Ольги з бабунею, так просила себе називати Уляна Кравченко, тривали до кінця днів її земного життя. Отже, в тисяча дев'ятсот двадцятому році Уляна Кравченко, вже будучи на пенсії, переїхала жити у Перемишль. Замешкала спочатку в домі Секелів, прізвище старшої дочки Дори, одружені, а пізніше перебралася в дім номер сорок п'ять на вулиці Гродській. З домом Секелів пов'язується один з найболючіших епізодів в житті бабуні. З балкону будинку добре було видно будинок староства. Одного дня бабуня вийшла на балкон будинку і побачила, як з брами староства вийшло багато людей, а за ними винесли домовину. «Кого ж то хоронять з такою парадою?» – спитала бабуня, але відповісти не було кому, бо Дора і Нуся брали якраз участь у похороні. Серце бабуні передчувало якесь лихо, та не могла вона подумати, що це хоронять її єдиного улюбленого сина Юрія. Він ще вчора мав вернутися з Красічино, куди поїхав як перший секретар першого президента Польщі Нарутовича на розмову з графом Сапєгою.
Та не довіз особистий секретар президента відомості від графа Сапєги до Варшави, бо згинув від кулі з рук польських ендеків, так звана ультрашовіністична партія. Вона дуже любила свого сина Юрія, бо все щастя її було в дітях. Юрій Німентовський був хлопець прекрасного характеру, любив українські пісні, співав тільки їх. З мамою і своїми сестрами розмовляв тільки українською мовою. Крім польської мови, мого, мови свого батька фон Німентовського, вільно розмовляв німецькою і англійською мовами, був дуже талановитий, вчився на відмінно, любив музику. Помешкання бабуні на вулиці Гродській у Перемишлі було одне з найгірших. Дві малі кімнати на першому поверсі, без води, електрики і газу. Кімнати були темні, а взимку дуже холодні. Тому, коли стало можливим винаймити інше помешкання, бабуня це радо зробила. Так весною тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Уляна Кравченко разом із дочкою Нусею і Ольгою Дзядик перейшли жити в будинок номер дев'ять по вулиці Парковій. Нове помешкання було значно краще за попереднє. Три досить великі кімнати на другому поверсі, від городу засклена веранда, а від вулиці і парку простора тераса. Тут літніми вечорами любила сидіти бабуня і слухати соловейка, що співав у парку. Кімната бабуні, як і ціле помешкання, була обладнана дуже скромно. Два ліжка, стіл, чотири твердих крісла, етажерка з книжками, шафа і кошик з квітами. На шафі рядочком стояли всі томи німецької енциклопедії рослин. Над ліжком бабуні висіли два портрети – бабуні і Івана Франка. Художник малював портрет бабуні аквареллю тоді, коли їй було вісімнадцять років. Над другим ліжком висіла фотографія внучки Лесі, дочки Дори. Дора була дружиною адвоката Романа Секели. Вони жили у власному двоповерховому будинку по вулиці Фредри. Дочка їх Леся померла на дванадцятому році життя. Смерть цієї дитини з великим горем і смутком пережила не тільки Дора, а й бабуня. Не було й дня, щоб бабуня не згадала про Лесю. Часто бачила її в снах і присвятила її пам'яті кілька віршів.
Молодша дочка Дори Ольга закінчила фізкультурний інститут у Кракові і працювала викладачем фізкультури в Перемишльській жіночій гімназії. Одружена за адвоката Мицика і перед приходом радянської армії в Галичину емігрувала в Америку. Сама Дора – це невтомна діячка в громадському житті українців у Перемишлі. Була головою Союзу українок, вела безплатні курси крою і шиття, організувала допомогу сиротам у Захоронці, це так як на нинішній день дитячий садок, яким опікувалися сестри Василянки, і брала участь в організації бурси, тобто гуртожитка для робітничої молоді Перемишля. Уляна Кравченко дуже любила природу. Ліс, поле – це ті місця, де бабуня проходила свій вільний час. З уваги на свої хворі ноги ми часто ходили в парк. Ми йшли і розмовляли. Бабуня дуже цікаво розповідала про своїх учнів, про тих її вибранців, яким допомогла вийти в люди, закінчити гімназію і інститут. Таких вибранців, пам'ятаю, бабуня нарахувала чотирнадцять. Деякі з них час від часу приїздили, щоб ще і ще раз подякувати своїй учительці за ту опіку й допомогу, яку одержали від неї. Найрадше розказувала бабуня про рослини і птахів. Називала і визначала майже кожну рослину, яку ми при дорозі знаходили. Особливо любила розповідати про лікарські рослини та їх примінення в народній медицині. По голосу називала кожну пташину. Сама бабуня зимою зовсім не виходила з хати. Часто хворіла, але читала і писала багато. Інколи до бабуні приїздила її старша сестра, вдова, дружина колишнього Франкового друга, колишнього директора вчительської семінарії у Львові Володимира Коцовського, псевдонім Корженко, великого любителя української мови і співавтора української граматики Коцовський і Огоновський. Крім пані Коцовської, частими гістьми на Парковій дев'ять були професори та викладачі української гімназії в Перемишлі. Не забували бабуню викладачі гімназії та представники українського жіноцтва в Перемишлі. Професор Загайський Володимир приносив бабуні німецькі книжки і нараз довго засиджувався на розмові з нею. Професор Пащак заходив до Уляни Кравченко на хвилинку довідатися, чи здорова вона, чи зродились нові жемчужини нашої літератури, так називав вірші Уляни Кравченко. Розповідав новини, а переконавшись, що все в хаті гаразд, відходив.
Часто бував у бабуні Николишин Дмитро з Коломиї. Він рецензував деякі збірки віршів Уляни Кравченко і допомагав видавати їх. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Николишин видав збірку поезій «В житті є щось», «На новий шлях», «Для неї все». В Коломиї також надруковано «Шелести нам барвіночку», збірочка, присвячена до свята Матері. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році старанням Николишина Дмитра побачили світ «Мої квіти». В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році замість автобіографії прозою. Тут входять малі оповідання «Калитка» та афоризми і інші. Гостювала на Парковій дев'ять Уляни Кравченко і знаменита буковинська письменниця Ольга Кобилянська, яка в той час жила в Чернівцях. Два рази за час мого перебування у бабуні відвідав Уляну Кравченко український письменник і поет Богдан Лепкий з Кракова. Зі Львова приїздили відвідати Уляну Кравченко журналіст і літератор Михайло Рудницький та його сестра Мілена, що була тоді депутатом до Сейму у Варшаві. Любили і поважали бабуню всі, хто її знав. Завжди скромна, спокійна, лагідна й добра, ніколи не підносила голосу, ніколи не гнівалася ні на кого, хоч би було за що. Її погляд, її ласкаві слова, як бальзам, діяли на зболілу душу. Тому й не дивно, що на Паркову дев'ять у скромну кімнату Уляни Кравченко дуже часто, а то й щодня приходили молоді, як Мосора, інженер, адвокат Соневицький Юрій і інші. Соневицький Юрій став незабаром нареченим Нусі. Бабуня дуже не рада була цьому, але й не заперечувала. Одного разу в моїй присутності сказала до Нусі: «Мені не пощастило вийти заміж за того, кого я любила». Тут глянула на портрет Івана Франка. Мене змусив назвати себе моїм мужем фон Німентовський, з яким я пережила пекло. Рішай сама. Коли приходив Соневицький, бабуня дуже сумувала. Вона відчувала, що цей молодий красень – нечесна людина, грубий матеріаліст і обманець. Хоч Нуся виклопотала для нього керівну посаду в Перемишльській філії Віденського банку, хоч і назначений вже день шлюбу, Соневицький без повідомлення виїхав до Дрогобича, де оженився з дочкою багатія, власника нафтових джерел у Бориславі, дарма, що ця дочка була хвора падучою. Цю зраду і незаслужену зневагу Нуся і бабуня пережили дуже боляче.
З того часу Нуся не хотіла нічого чути про женихів, хоч їх було немало. «Маю свою мамісю», так називала матір і її творчість, часто повторювала вона.
В ефірі Миколаївська районна радіоредакція. У культурологічній передачі районного радіо «Свічадо» звучать спогади про останні роки життя Уляни Кравченко, читає завідувач музею Марія Ганич.
А бабуня все частіше хворіла, все більше перебувала в ліжку. Щораз докучливіше боліла зламана нога. Протягом двадцяти років бабуня споживала несолені страви. Кості її стали м'якими, майже хрящовими, і коли одного разу в тисяча дев'ятсот тридцять другому році бабуня впала в кімнаті та зламала праву ногу в бедрі, перемишльські лікарі відмовилися лікувати перелом, мовляв, такі розм'якшені кості не зростаються. Тоді, коли Нуся написала в Міністерство охорони здоров'я, посилаючись на вбитого брата як особистого секретаря президента Нарутовича, бабуню прийняли у військову лікарню на вулиці Словацького, де працювали тоді найкращі спеціалісти. Бабуню вилікували, але перелом ноги частенько давав про себе знати. Уляна Кравченко любила і поважала селян, простий народ. Глибоко співчувала терплячим і нещасним людям села. Я ваша, дитина тої ж землі, нещасні люди. Одна дорога веде вас і мене в зною і труді. Люблю тебе, народе мій убогий, хоч ти в ярмі. Люблю тебе, хоч ти тяжкий невіжа, живеш у пітьмі. Люблю й дав, й даю в ім'я тії любові свої думки, мов золото, посічене словами в топкі дрібки, щоб словом, лавою тебе зігріти, збудить зі сну, відкрити правду і народам спільну буття мету. Уляна Кравченко не тільки любила і поважала селян, простий народ, вона цікавилася його життям, а найбільше життям селянок, які очолювали різні жіночі товариства і несли в село свідомість та культуру. Поетеса ж завжди закликала український народ до угоди і єдності. Що посів кинути до святої згоди в душі нутро та зберегти у повному здоров'ю твоє ядро. Люблю тебе, як любить рідну неньку мале дитя, що для її рятунку не жаліла б свого життя.
Матеріальні умови життя бабуні були радше погані, ніж добрі. Нуся не мала спеціальної педагогічної освіти, хоча після закінчення класичної гімназії, де вивчила грецьку і латинську мови, мала три курси медінституту в Берліні, втратила працю в школі, а іншої роботи було трудно знайти. Жили тільки за рахунок пенсії бабуні. Притому друкування власних творів оплачувала сама, так що видані збірки не приносили жодної користі. Видавці розплачувалися з бабунею не грішми, а її власними книжками, а, як правило, бабуня роздаровувала їх знайомим безкоштовно. За час мого перебування Уляни Кравченко я жила з нею і донькою її чотири роки, тобто до вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, поки вступила в учительську семінарію в Перемишлі. В той час бабуня видала кілька збірок своїх віршів і оповідань. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році надруковано в Коломиї оповідання «Голос серця», в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році «Лебедина пісня». Вірші цієї збірки на польську мову перевів перед своєю смертю син Юрій Німентовський, художник і поет, який прекрасно володів українською і польськими мовами. Крім того, Уляна Кравченко готувала до друку спогади учительки та хризантеми. Тут зазначу одну маленьку деталь, а саме, мій почерк був кращий, ніж бабуні, і повість хризантеми до друку переписувала я. Деяких слів я не могла прочитати, тому бабуня мені пояснювала. Притому багато розказувала про себе. Тоді я довідалася, чому на стіні над ліжком бабуні висять рядом два портрети – Уляна і Франко. У повісті була згадка про Броню, польку, що жила напроти школи за ставом. Не раз з ганку школи, говорила бабуня, я бачила, як Німентовський заходив туди. Я йшла тоді в свою кімнату і працювала. Все щастя моє були діти. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році я стала ученицею вчительської семінарії в Перемишлі. Керівництво семінарії забороняло ученицям проживати на приватних квартирах, тому я перейшла в інтернат сестер Василіянок на вулицю Каспровича на Засянні.
З бабунею і моєю вчителькою Ганною Німетовською я бачилась не частіше двох разів на тиждень. Якщо я чомусь у зазначений день не з'явилась на Парковій дев'ять, то негайно отримала від Нусі листа: «Бабуня сумує». Всього два слова. Я показувала листа директорові семінарії Зарембі, і мене тут же відпускали. Я бігла на Паркову, бабуня була рада. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році я закінчила навчання в семінарії. Завдяки старанням матері Василії, настоятельки монастиря сестер Василіанок в Перемишлі, я одержала вчительську роботу в Дрогобичі. Тепер я бачила бабуню лише в час канікул. І тоді, якщо я не приходила кілька днів, поштар приносив мені листа. Знову бабуня сумує. Я кидала всяке заняття, брала китицю квітів і дещо з продуктів для бабуні і бігла до Перемишля на Паркову дев'ять. Я боялася втратити ту дійсно материнську любов, яку дарувала мені бабуня. Не раз називала мене третьою донькою. Від'їжджаючи в Дрогобич, я зайшла до бабуні попрощатися, взяти її благословення на дорогу. Погляд її добрих очей, ще дуже гарних темних очей, проводив мене в Дрогобич. Повсякчас він був зі мною. Настанови бабуні я завжди пам'ятала. З нетерпінням дожидала я того дня, коли знову поїду в Перемишль, забіжу на Паркову і побачу цю незвичайну людину. Признаюся, що ніколи в своєму житті, ні раніше, ні пізніше, я не жила так спокійно, так неповторно гарно, як у домі моєї вчительки Німентовської та її мами, моєї улюбленої прибраної бабуні. Прийшов тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Прогуділи німецькі гармати й бомби. Ріка Сян стала кордоном і розділила Перемишль на радянський і німецький. Вулиця Паркова залишилась у радянській зоні Перемишля. Моє село було по другій стороні ріки. Колючі дроти і вода розділили нас з бабунею. Щойно в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році я знов побачила свою дорогу бабуню. Був сонячний, теплий день. Першим поїздом, що йшов з Журавиці до Перемишля, я непомітно приїхала в радянську частину міста. Вулиці були пусті, тихі. Я бігла до парку. Мені було страшно. Серце билось у грудях, як тяжкий молот. Я безперервно повторювала: Боже, чи живі вони там? Чи є ще моя бабуня?
Несподівано я опинилась на тій самій долині, на тій самій полянці, де колись з бабунею ми ходили. Сіла я на нашу лавочку і заплакала. Крізь сльози я спостерегла, що в парку немає ні душі. Мене огорнув страх. Чим швидше збігла я на Паркову дев'ять і увійшла. Я не маю відповідних слів, щоб описати нашу зустріч. Скажу тільки таке. Бабуня вже хвора, сиділа на ліжку, а Нуся читала їй. Я впала навколішки при ліжку і цілувала руки моєї дорогої бабуні. А вона гладила мене по голові і тихо повторювала: «Вернулася моя Оля, вернулася». Від того часу я старалася майже щодня відвідати бабуню. Завжди несла їй букет живих квітів, які бабуня дуже любила, і дещо з продуктів, бо в той час трудно було щонебудь купити. Одного разу, коли я прийшла на Паркову дев'ять, бабуня несподівано запитала мене: «Правда, Олю, що я українка?» Я здивувалася таким питанням і відповіла: «Без сумніву, бабуню, а хто ж написав для неї все?» Притому я звернула свій погляд до Нусі. Вона пояснила мені, що німці взяли до уваги дівоче прізвище бабуні Шнайдер і змушували їх підписати так зване фольксдойчерство. Бабуня і Нуся від того підпису рішуче відмовилися. Минали дні. Бабуня щодень більше ослабала, щораз довше перебувала в ліжку, і хоч я, як їй було важко, вона ніколи не розлучалася з пером, чорнилом і папером. Все щось писала, раділа, як дитина, коли могла ще щось написати для людей, для України. Стомлене нестатками, боротьбою тіло з кожним днем гасло. Жили тільки очі, темні, розумні, по-молодечому блискучі. Олю, будь добра, благословила мене моя бабуня, коли я прийшла востаннє попрощатися з нею. Було це шостого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли ми покидали назавжди рідне село і батьківську хату. Нас примусили переселитися в Радянський Союз. Бабуня, почувши, що я вже ніколи до неї не прийду, глянула на мене так сумно, так сумно, що до смерті не забуду того погляду. В очах бабуні я побачила сльози.
Такою на все життя запам'яталася мені моя бабуня, наша славна поетеса, людина великої душі і доброго серця Уляна Кравченко. Померла вона п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Перемишлі і там похоронена в гробниці на цвинтарі по вулиці Словацького. В тому ж гробівці похоронена і її дочка Нуся.
Завідувач Народним музеєм імені Миколи Устияновича та Уляни Кравченко у Миколаєві Марія Ганич читала спогади про останні роки життя нашої знаменитої землячки Уляни Кравченко у культурологічній передачі районного радіо «Свічадо».